Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити закладку у підручники, ось таку, бачите, гарненьку таку гусінічку. Знову гусінічка. Ну, що зробити? Такі гарненькі вони в нас. Для того, щоб зробити таку гусінічку, нам треба буде зробити заготовочки. Спочатку робимо ось такі заготовочки. Бачите, їх повинно бути 6 штучок. Саме велика, ось перша, бачите? 5 сантиметрів, 4,5, 4, 3,5, 3 і 2 сантиметри. Ось такі заготовочки. І хвостик. Бачите, у нас наша гусінічка з хвостиком. Зробили заготовочки такі. Потім треба ще зробити щось ось таке, щоб прикрасити. Тут наша, вон, бачите, ось в такій коронці вона. Можна зробити капелюшок або що завгодно. Зробили, вирізали, приклали, отак приклали гарненько, ми економимо папір і вирізали. Вирізали, наклеїли, і у нас виходить або ось така рівненька гусеничка, або ось така трошки повзе десь вона у нас. Бачите, ось, бачите, як ми приклеїли? Ось так. Потім беремо цей папір і прикладаємо до картону схожого кольору. Ось так приклали, теж економимо усе це. Приклали, ось так гарненько тримаємо і обводимо. Обвели, обвели, обвели. І тепер нам це треба вирізати. І так, ми з вами вирізали і приклеїли. Ось бачите? Ось так приклеїли. Ось у нас передня частина закладки, ось у нас вже вийшла задня частина закладки. Бачите як? Якщо десь щось лишнє, ми просто отак трошки гарненько зрізаємо, щоб усе було гарно-гарно. Тепер нам треба приклеїти очки. Ми їх теж вже вирізали з білого паперу. Ось бачите, тут були очки. Вирізали з білого паперу очки, приклеїли. А де нам заманеться, отак раз, очко одне. І ось тут, хоп, друге. Приклеїли очки ось так. О. І тепер що ми робимо? Беремо ручку і малюємо. Малюємо носик. І ось так малюємо ротик, ось такий. Вона у нас посміхається, ось така гарненька. Малюємо отак глазки, очки у нас такі, ось тут посередині. Да? Можна зробити ось так О, вії в нас такі. І ще й можна ось так зробити, намалювати бровки. Тепер нам треба прикрасити нашу гусеничку. Тут вона у нас в коронці, а я, бачите, вирізала ось такий, зробила бантик. Бачите, о, намалювала ось тут, це все я намалювала. І тепер ми ще приклеїмо нашій гусеничці бантик. І ось вона у нас буде взагалі така ось красуня з бантиком. Можна ще ось, бачите, ось прикрасити, як я отут прикрасила, можна ще й так прикрасити, як завгодно. Ось така у нас вийшла закладка. На сьогодні все. До побачення, до слідуючих занять.